Харчування змінюється всього на 20%. Ми беремо ваші продукти, які для вас звичні, комфортні, які вам подобаються, і з них будуємо основний раціон. А прибираємо трішечки продуктів, які є харчовими муляжами і не несуть ніякої користі. Це всього 20%. Таким чином, вам харчування буде смачним, знайомим, комфортним, і ви будете контролювати вашу вагу. Харчування так має бути розподілено протягом дня певними однаковими проміжками за часом, для того, щоб ваша система травлення могла вчасно виділити достатню кількість травних соків, ферментів і змогла краще перетравити їжу, а потім відпочити. Тому вся система харчування розподіляється протягом певної години. На цьому, до речі, будується інтервальне голодування також, тобто виділяється певний проміжок часу, в якому розділяється на рівні прийоми їжі, і таким чином ви не зриваєтеся, достатньо отримуєте їжі, ви не голодні і у вас дуже багато енергії для своїх планів. Багато пити води протягом програми схуднення не варто. Важливо розуміти, що соки ви також можете отримати з фруктів, з овочів, а також готові страви, наприклад, як супи. Тому є питний режим, який ми маємо розраховувати під нашу вагу, і є ті соки, які ми отримуємо з продуктів. Таким чином, загалом ви набираєте ту водну масу, яку дійсно потрібна для того, щоб контролювати власну вагу або знижувати. Солодощі в програмі схуднення можуть бути. Задача, щоб ці солодощі були на основі корисних інгредієнтів. Тому це має бути рао-десерти, або це може бути сухофрукти, або фрукти в якості заміни того солодкого смаку, який ви хочете отримати. Але повністю відмовлятися від солодощів не варто. Протягом програми схуднення варто робити канікули. Я називаю це такі невеличкі перерви в рамках програми з моїми підопічними, для того, щоб людина могла дозволити собі деякі відступи від програми схуднення і почувала себе вільно, для того, щоб не було чисто психологічного тиску на неї, що от ми рухаємося і якісь продукти ми не вживаємо, і це заборонено строго-настрого. Тому щоб людина відчувала себе вільно в психологічному плані, могла дозволити собі свята, робиться невеличкі канікули за умови, що людина потім повертається на програму.